Так, добрий ранок, 1 січня. Зараз мотобайк проїде. То всі підбивають підсумки. Ну, звичайно, я всіх вітаю з Новим роком. Всі підбивають підсумки. І я така: ні, в мене нема ніяких таких сильно капець підсумків, нема ніяких таких, що я прям щось таке зробила. Крім того всього, що я живу. <laughs> І на тому все. Всі мої підсумки. І саме головне, що я зараз зрозуміла, що саме головне, що я зробила, це я почала щось робити для себе, а саме, наприклад, пекти. От раніше я була голодна, дітей погодувала, чоловіка погодувала, і різко десь там отак от, на пів ноги, на пів руки встала, навіть з холодильника холодне, швиденько з'їла і жену, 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 жену. І якщо б мені ще років 5 назад сказали, що я буду собі пекти пироги, ну, я б не повірила, чесно. А зараз я прямо, ну, напевно, що я кожен <laughs> день щось собі печу, отримую від цього величезне задоволення, що я навіть раніше не розуміла жінок, які там щось печуть, щось там роблять. Я думаю, боже, ти піди в магазині купи, що ото пекти. Ну, якось так, типу, я до того відносилась. А зараз я почала вчитись пекти, почала від того отримувати неймовірне задоволення, і я вважаю, що це моє досягнення 25-го року. Капець тим пишаюсь, капець тим тішусь. І все краще і краще виходить. Мені дуже смачно. З Новим роком, 1 січня. І от всім бажаю, не бажайте бути сильними. Тому що коли ви бажаєте і просите бути сильнішими і хочете ставати ще більш сильнішими, ну, на вас Всесвіт кидає ще більше випробувань, <laughs> щоб ви загартовувались і, відповідно, ставали сильнішими. То не просіть бути сильнішими. Можливо, просіть бути слабкішими і бути щасливими. Ну, якось так. Все.